Усім вітанечко, всім привіт! Сьогодні в нас вийшла інформація про заслужену нагороду 2025 з безкоштовною гілкою технікою. Друзі. Та найкраще з подарунка на честь оновлення 2.0. Що це означає? Давайте подивимося відео.
Цей рік був просто неймовірним. Ми відсвяткували 15-ту річницю гри, додали новий рівень техніки і випустили найбільше оновлення в історії World of Tanks. Тож з цієї нагоди підготували для вас спеціальні нагороди. Якщо ви чомусь не встигли отримати від нас найкрутіший подарунок у вересні, то ще можете забрати найкраще з нього зараз. Повністю досліджену гілку техніки 6-10 рівнів на вибір, а також 10 мільйонів кредитів, яких буде достатньо, щоб придбати машину 11 рівня.
Ага. Тобто, якщо ви не хотіли повертатися в гру в вересні,
На додачу ще матимете 15 тисяч бонів, 2,5 тисячі золота і купу інших дарунків.
поверніться в гру
Нові гравці зможуть отримати одразу дві досліджені гілки техніки, 10 машин повністю готових до бою, включно з двома десятками.
на новорічний наступ.
Ба більше, їм дістануться кредити, преміум техніка, набір спорядження і багато інших подарунків зверху.
Тобто, якщо ви тільки новорічний наступ граєте, так, то це прикольно.
Почати грати в World of Tanks ще ніколи не було так просто. Наступна частина нашої подяки гравцям – традиційна заслужена нагорода з незабутнім новим танком.
Black Prince 2.
Якщо ваш стаж гри перевищує 4 роки, ви отримаєте важкий танк 7 рівня Black Prince 2 з двома гарматами.
Це ж таки інформація підтверджується. Треба 4 роки грати в гру, щоб Black Prince отримати.
Швидке перезаряджання, висока шкода на хвилину і міцна броня допоможуть вам і втримувати позиції, і проламувати оборону суперників.
Ну, зіграємо стрімчацький один на ньому. Зіграємо.
Також заслужена нагорода може принести вам бони, кредити, універсальні посібники і жетони, що можна обміняти на ще більшу кількість нагород.
Виглядає прикольно. Нема Т3 обладнання.
Найбільший подарунок передбачений гравцям із нової категорії «Легенди World of Tanks» – це справжні герої, що йдуть опліч із нами вже понад 15 років.
Той рік був Т3 обладнання ще.
Заходьте в гру і забирайте свою заслужену нагороду. А найголовніше, цього особливого року кожен із вас отримає повну гілку техніки на ваш вибір. Шукайте її в гаражі, повністю досліджену, придбану і у найліпшій комплектації. Прихопіть собі омріяну гілку техніки або таку, з якої розпочнете дослідження машин 11 рівня.
Тобто нам дають ще плюс одну гілку безкоштовно.
Ми подолали довгий шлях і заслуговуємо на легендарні нагороди цього неймовірного року.
Ну, арта так арта. Щоб не качати.
Дякуємо, що ви з нами.
Дякую. Ще плюс одна артилерія в ангарі і десятка. Бля. Ну, а що інакше мені взяти? У мене всі десятки є вже. Всі прокачані, все зіграні, польовушка прокачана також. Арти в мене нема прокачаної. Значить, буде ще одна артилерія. Не знаю, то в мене там не прокачаний там. Бачат.
58. Ну, значить, буде бачат в мене в ангарі. <laughs> Так, отримайте гілку техніки безкоштовно. Так, нагадую, заслужена нагорода буде доступна до листопада 26 року, проте гілку техніки можна буде отримати лише з 3 грудня до виходу оновлення 2.1.1, до середини січня, до тої обнови, де будуть у нас нові 3 11 рівні. Тобто заходите з 3 грудня, берете одну гілку безкоштовно собі, супер. З 6 по 10 рівень. Далі, заслужена нагорода. Що можна тут отримати? Так, 15 років це у нас є легенда. Ну, ми ветерани будемо, бо ми маємо 10-14 років і ми маємо 14 цих жетончиків. Я ж тобі розкидав ці жетончики. Я отримую 5500 бон, лям 500 кредитів, 3 універсальних посібника, одне обладнання бонове, 1000 компонентів, 3 дні прайму, 20 особистих резервів на плюс 50, 20 х5, 20 на бойовий досвід, ну і всякі різні детальки. Декольки, перепрошую. Така, офіцер отримує 9, командир 4, воїн 3. Новобранець менше року отримує лям кредитів тільки. Тобто ті, хто зареєструвалися тільки цього року, отримують таку тільки заслужену нагороду, а ми отримуємо майже все. Реально Т3 обладнання немає. Той рік було, воно можна було також взяти собі за ці ж жетони. Ну і, звісно вже, Black Prince, середня шкода 150 за постріл. 171 середнє пробиття броні, 215 у нас є голдовий снаряд. 30 км вперед. Ну, зрозуміло, що буде слоупок. Розкид 0,38. Уф. Ну, можна буде до 0,35 прокачати. Час зведення 2,3 секунди. Ну, блін, в ТТХшках виглядає не дуже цікаво. Ну, все, мені більше не цікаво. Далі всі ці танки у нас є. Ну і те, що якщо ви ще не повернулися в гру, то ви маєте можливість повернутися в неї, отримати гілку. Тобто, якщо так розумію, це буде дві гілки безкоштовно. Якщо ви новий гравець, то ви отримаєте три гілки безкоштовно.
Пу-пу-пу. Тепер створити твінка набагато цікавіше. Ну і звісно ж, це про ті нагороди, які, звісно ж, є. Ну і колекціонер це все. Ну, тобто, це вся інформація, яка є, друзі. Така заслужена нагорода нас чекає. Тож, 3 грудня заходіть в гру, отримуйте Black Prince 2, міняйте жетончики і забирайте безкоштовну собі гілку техніки в ангар. В принципі, хороший маркетинговий хід, але ми пам'ятаємо вересень з виходом оновлення 2.0, що відбулося в рандомі з десятками. І розуміємо, що зараз буде. Але я впевнений, що за цей час новорічного наступу я буду дуже мало грати на 10-11 рівнях. Я буду грати більше на 8-му, буду фармити кредити, бо тут буде атмосфера свята і тут буде додатковий фарм. Якось так. Ось такі новини. Надіюся, вам не сподобалося. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, ну і до зустрічі на нових відосиках, а також трансляціях. Всім чао, всім бувайте!